Дід! Іди сюди, тут тебе гості приїхали. Вот, гості приїхали.
Доброго дня!
Доброго здоров'я, люди добрі.
Доброго дня, дядь Толь. Добрий день.
Здорово, добрий день. О, молодець. Привіт. Доцю, і ти теж.
Ми до вас приїхали з Вінницької області, села Шпіков. Привезли вам маленький подаруночок.
Чуєш, Дьо?
Да.
Вінницька область сама лучша на Україні, щоб ти знав.
Я знаю.
А потім Львівська. За нею, да.
Львівська.
А потім ще давай вже, дід, трохи Хмельницька вже якась.
Це ми з ним приїхали, це він на.
8. А ми,
Йдем, йдем.
Йдем.
понимаешь, на тих палках.
Все нормально. На що воно тобі, дід? Викинь це, тобі воно не потрібно. Дід деколи швидше ходить, ніж я.
Тоже хлопці.
Да.
Работник.
Да.
Работник.
Да, оце диви, цей хлопець, він майстер. Дуже файні робить вироби з дерева.
Молодець. Я люблю трудяг. Оцих алкашів, блядь. А ми.
З дівчиною щось знімали. Ну там набирало там 50 тисяч, 100.
А вот що воно.
А потім в діда поламався телевізор. Я поняв, що більше житті виходить. Вот. І тоді я пробував щось таке робити, як боль якась, наприклад, там поламався телевізор, там купили розетку, ну, типу, щоб справити. Потім дід щось починає, типу, бритися, щось таке. Скинулися дідові на бритву, щоб, ну, щоб побритися, виходить.
А тобі?
От. І людям стало цікаво, що вони виконують свої якісь мрії, типу, дідові.
Не твою.
От. І людям це цікаво, бо тому що це життя, так як воно є, виходить. То ми стараємося це подавати от, по жизненному, так як воно є, так і подавати.
Де? Зараз попробуємо, да, чуть-чуть завтра підняти.
Мовчи.
Супер.
Чуть-чуть завтра.
Не скрипить нічого.
Все, чики-пуки. Щас ми відрегулюємо.
Зараз підрегулюють і ти це попробуєш сісти, добре?
Вот то вона. А ми що?
Йома, вона скільки вона так реально бере багато.
О!
300 кіло витримує.
Каже, а ну трошки погода.
Провірали. Підніміть ноги, підніміть ноги, хай зафіксується, щоб всі ноги підняли.
Чуєш?
Піднімай. О.
Витривалість як має бути. Ну, тримає добре.
Конечно.
Іншу вибрав.
Все, дякую. О.
Трішки іншу вибрав.
Так, це у нас опілля. Давай.
На, попробуй.
Ну.
Да, це не означає.
Ба! Давай, кицюля. Ба!
Тоже Андрій Вітенко засніме.
А вот самі старші.
Давай.
Та дивись, які ці приємні люди, а?
Все. Так, дід, п'ємо за мир, за здоров'я, щоб все було як ти хочеш.
За мир, щоб ті москалі вже не кидали ті ракети, щоб їх грим спалив, падлю.
Да, щоб собі жили в своїх болотах і не чіпляли людей цивілізованих. Все, п'ємо. Як тобі квас? Це опілля.
А ми...
Що ж ти робиш, дід? Куди ти заховав мусор?
Який мусор?
А це во, ти ж поїв наше це во, я потім заберу. Я... Це все. Куда поніс?
Сраку.
От гарно.
У відро куди?
А, відро?
Куди поніс?
І такий уход. Оп.
А мен Світлана Гвоздіка. Залізь.
Тільки треба. Ти сідай добре, бо тому що ти ще будеш на край сідати, то впадеш.
Спирайтеся, спирайтеся.
О, то що надо.
А ну я сяду.
Та й ти теж будеш гойдатися.
Мені прикольніше між вами двома сідати.
Процент. Ну да.
Біжи, Єгорка, сядь.
Так, дід, кажи чесний відгук.
Я сходу.
То, що надо.
Біжи сюди.
Дід хотів шапку викидати, потім бачить, що поличка є, і зразу такий оп, можна і на поличку. Емілі,
Тато, мама.
як тобі гойдається, файно?
Я кажу, а ми.
Дід! Дід!
А?
Дід!
А?
Що ти, диви, як гарна параша і тут сирень. Це прикольно.
Яка параша?
Туалетик наш милий.
Да.
Ти голодний?
А ти є щось?
Є.
Ну, а що ж я їв?
То йдем їсти, я тобі там замовив їду.
Вже привіз?
Да.
А ви їли?
Ну зараз якраз їм.
А ті хлопці, що це робили, це подивись, це ж подивись, яке дерево.
Ну це все файне дерево, це просто от, ручної роботи все роблять люди, ну, на совість.
А воно ж мокнути нічого не.
Це спеціально вони так пропітку, лак скривали, що. Ну люди ж роблять на совість, вони ж не будуть людям продавати якесь дно.
Тобі дарю нас.
Перестань, хай люди тут не злятаються, подивися.
Так.
Фотографіруй.
Ти бачиш хоч одну людину? Ти бачиш когось? Я нікого не бачу.
Та з тобою.
Та щоб не місяця поцілуйтеся.